Далі маю на зв'язку Юлію Клименко, народну депутатку фракції «Голос». Пані Юлія, добрий вечір.
Добрий вечір.
Що у Раді кажуть про можливі чистки у Кабміні? Ще тиждень тому ваш колега Ярослав Железняк анонсував можливі звільнення, говорив про 3-4 міністри, серед яких двоє віце-прем'єрів, а також генпрокурор і члени Рахункової палати.
Ну, цього тижня ми звільнили членів Рахункової палати, і на даний момент, верніше, ми їх звільнили, фактично технічно звільнили, оскільки їх термін повноважень вийшов і повинно бути проведений відповідно до тих зобов'язань міжнародних, які Україна взяла на себе, прозорий конкурс на заміну нових членів Рахункової палати, а також де-факто переатестація існуючих 5 членів, які залишились діючими. Тому з Рахунковою палатою парламент, можна так сказати, розібрався. Що стосується інших кадрових, чесно, я мала великі сумніви, що вони будуть винесені. Вони повинні були винесені бути на звільнення у вівторок, в цей вівторок, і на призначення в середу. Але фракція монобільшості так і не подала ні на звільнення, ні на призначення нових кандидатур. І я думаю, що це пояснюється дуже просто, що на звільнення голосів достатньо, тому що претензій до Кабміна і до профільних міністрів дуже багато по непрозорості їх роботи і по результатах їх роботи, а от на призначення голосів немає. І ну, така ситуація достатньо патова, оскільки звільнити то можна, але де-факто, якщо звільнити більше 30% Кабміна, це фактично буде розпуск Кабінету міністрів, що викликає деякі питання, оскільки в воюючій країні відсутність Кабінету міністрів, ну, це не найкращий варіант, я би так сказала.
А чим пояснюється причина взагалі подання на звільнення? Я маю на увазі не те, що знають журналісти і про що здогадуються наші глядачі. Як це бачать у Верховній Раді?
У Верховній Раді це бачить таким чином, що, наприклад, профільний міністр Кубраков, оскільки я перший заступник транспортного інфраструктурного комітету, не був у нас на комітеті з кінця 2021 року. Тобто жодного дня протягом, починаючи з повномасштабного вторгнення до 15 квітня, коли він все-таки з'явився і зробив легкий звіт за 23-й рік, він не відзвітував ні за 21-й рік, коли було витрачено більше, 20-й, 21 роки, коли було витрачено тільки на дороги більше 300 мільярдів. Не за 22-й рік, де є питання і по гуманітарній допомозі, яка проходила через УЗ, і багато інших фактів, які де-факто є публічними і є в медіа. Ні плани на 24-й, як ми будемо захищати критичну інфраструктуру, який у нас план, власне кажучи, оскільки росіяни і розвідка давно це попереджала, ще починаючи з лютого 22-го року, що вони будуть активно знищувати критичну інфраструктуру, до якої належить не тільки Генеруючи не тільки ТЕЦ, але й залізниця, але й дороги, але й мости, і багато всього іншого. Є багато питань, на яких абсолютно немає відповіді, цифри не сходяться. І є багато претензій. Я думаю, я впевнена, що по інших комітетах така сама ситуація, коли міністри просто не приходять, не звітують, хоча розпоряджаються величезними бюджетами, і є великі сумніви, що вони ефективно ними розпоряджаються, як це виявилося, наприклад, при захисті енергетики.
Чи правда у цьому потенційному списку фігурують Денис Малюська і Микола Сольський, міністри?
Я думаю, з Сольським все зрозуміло. Я думаю, що він подав заяву не просто так. Насправді, навіть якщо він проходить не свідком, а підозрюваним, то це вже не може бути ситуація, при якій він буде міністром. Тобто він повинен бути або відсторонений прем'єр-міністром, або сам написати заяву і піти з цієї посади. Міністр такого відповідального великого відомства, в якого зараз відповідальна задача лібералізувати, продовжити угоди про лібералізацію і якісь вирішити питання з Євросоюзом і претензіями окремих країн до нашого агросектору, він не може бути за підслідством, та особливо за розкрадання 500 мільйонів гривень. Тому я не хочу там давати ніякі оцінки, слідство саме визначиться, але сам факт наявності такої справи, де він є підозрюваним, не може сумісно бути з посадою міністра. Тому я думаю, що він піде, і ми його звільнимо на наступному засідання Верховної Ради. Що стосується інших, знову ж таки, все буде впиратися в заміну. Тобто звільнити, я впевнена, ми можемо весь кабінет міністрів. Питання, ким і як ми замінимо, оскільки черга не стоїть бажаючих з одної сторони, а з іншої сторони немає голосів для того, щоб, скажімо так, одностайно призначити когось, як це було раніше.
А що відомо про потенційне звільнення генерального прокурора, про потенційну заміну? Чим, знову ж таки, викликана така необхідність зараз його замінити, пана Костіна, і на кого його можуть замінити?
Ну, власне, в цьому і теж знову проблема, що звільнення, я так розумію, рішення плюс-мінус давно вже циркулює і в Офісі президента, і серед депутатів, але заміни якої, ну там, скажімо так, прозорої, яка би влаштовувала депутатів і не була би токсичною, на даний момент немає. Говорили про різні імена і про існуючих прокурорів, і прокурорів з досвідом, і люстрованих. Прокуратура дуже специфічний орган генеральна. Там, ви розумієте, ті, хто розбираються, ті мають серйозні репутаційні як це сказати, токсичні іміджі. А ті, хто не розбирається і які є ну, такими м'якшими, як Костін, ті, на жаль, там в цій структурі не виживають. Тобто тут треба знайти людину, з одної сторони, відносно чисту і не з статками по мільярдах на тещі і на тітках і дядьках, але з іншої сторони, яка розуміє, як треба реформувати прокуратуру, і це насправді непроста задача. Тобто кандидата на його заміну, такого, щоб це було от завтра, немає. Тому я думаю, що він, так як і всі міністри, будуть знаходитись на своїх постах до тих пір, поки не буде знайдена якась компромісна фігура.
А чи може бути призначений Андрій Костін у спецпредставництві України у Міжнародному кримінальному суді Гааги, який ще створюється, чи це чутки?
Ні, він один із кандидатів. Я думаю, що він може бути призначений, оскільки він давно займається питанням, скажімо, злочинів Російської Федерації проти українців, і ну, він абсолютно може бути кваліфікованим кандидатом на цей пост. Але питання в тому, чи він хоче, перш за все, і по-друге, як швидко буде створена ця посада. І ну, власне, я думаю, що, ви знаєте, у нас же всі відставні міністри і всі відставні посадовці їдуть або послами, або на якісь європейські посади. Тому я думаю, що те ж саме чекає і тих, хто піде у відставку цього разу. Ще багато вакантних місць в посольствах в різних країн світу.
Чи правильно я розумію, що коли будуть заміни і на міністрів, і на генпрокурора, знайдуться і голоси в Верховній Раді? Тобто тут одностайності монобільшість точно досягне, так?
Ну, на звільнення так. Тому що дуже багато претензій не тільки в опозиції, але й у влади.
Угу.
На призначення – ні. Тому, власне, і звільнення не виносяться, тому що немає кандидатів, які будуть підтримані залом на призначення.
Але ж у «Слуг народу», ну, їм якось вдається знаходити голоси, вони комунікують з депутатами колишнього опзж. А, власне, як вони це роблять, вам відомо?
Ну, звичайно, як відомо, значить, я вважаю, що опзж стали, так би мовити, я не знаю, чи заручниками, чи військовополоненими «Слуг народу». Тобто у них, власне, така співпраця, знаєте, як сказати, співпраця заручників. Інші групи досягають, мабуть, це ж не тільки опзж, а інші групи, які є в парламенті, вони досягають свої якісь інтереси і просування своїх законопроектів в обмін на лояльність. Тому питання в тому, що навіть при такій композиції, коли справжня опозиція не дасть голоси, а групи і опзж може підтримати, недостатньо голосів на міністрі, тому що, скоріш всього, і групи, і опзж мають своїх кандидатів на міністрів, І хочуть в тому числі мати якісь посади в виконавчій гілці влади і активно з приводу цього торгуються. Тому я думаю, що це один з версій, це моя версія, просто якби ділюсь з вами, але одна з версій, що наступні міністри будуть, скажімо так, не повністю від «Слуг народу».
Так. Добре, а які перспективи, на вашу думку, от станом на зараз, такі реалістичні перспективи все ж таки заміни у всіх цих гілках, про які ми зараз говоримо? Це дні, тижні, місяці, чи, можливо, навіть не в цьому році?
Дивіться, я думаю, що міністр агрополітики Сольський, скоріш всього, буде замінений на наступному, ну, звільнений на наступному засіданні, оскільки ну, він не може виконувати роль міністра, як я сказала, маючи такі серйозні звинувачення. Також думаю, що може бути один-два міністра ще якихось, але концептуально, поки не будуть знайдені компромісні кандидатури, які наберуть 226 голосів, я думаю, що звільнень як таких не буде.
Дякую. Юлія Клименко, народна депутатка, фракція «Голос», була моєю співрозмовницею.